Перші враження такі: машина чудово рулиться, взагалі комфортна, м'якенька. Дана версія, це називається версія ком. В неї є автомат, тобто це середня версія, є люксова. Люксова версія йде з турбодвіжком. І я спеціально не брав люксову. Вона, по-перше, дорожча, значно дорожча, там плюс десь двісті тисяч гривень. А ком-версія, її достатньо. І в ній якраз є зацікавленість, це те, що в неї йде атмосферний звичайний двіжок. По-перше, він економніший, ніж стандартні двіжки атмосферні, тобто все ж таки сучасний двіжок. От, і по-друге, ви можете встановити офіційно газ. До речі, якщо вам цікаво це авто і цікаво буде подивитися за ним, як воно буде жити, це авто, експлуатуватись, то підписуйтесь саме на цей канал. Саме на цьому каналі я буду викладувати відоси про цей автомобіль. У мене є ще один невеличкий канал на одинадцять тисяч підписників, але е, ще один інженерний канал, я інженер-конструктор е, на майже чотири тисячі підписників. Але саме хтось дзвонить. Алло, ось дуже прикольно, що тут ну, машина сучасна, е, тільки що подзвонили і е, ти собі спокійно відповів. Є мультимедійна система, все це ну, зручно, поки що я привикаю, звісно, що ще е, не зовсім так, є якісь моменти, е, ти звикаєш до машини, але в цілому я проходив тест-драйв, і ну, чому я її взяв? От е, завдяки тест-драйву. То, що я прочитав, що десь відгуки читав, що вона слаба, слабенька машина, типу сто п'ятнадцять, там сто чотирнадцять кінських сил, слаба, це ті, хто от хочуть ейч ес старшого брата, там більш потужна машина. Тому от тест-драйв саме порішив питання, яку машину вибрати. Я проїхався, на ній абсолютно достатньо. Не сказав би, що це слаба машина, її достатньо для того, щоб їздити по місту. І самі головні чинники – це те, що двіжок більш економний, тому що паливо коштує дорого, треба економити. Не бачу сенсу літати по місту, але і на сто... Ну, от я їду, порівнюю зараз, у мене автомобіль Chevrolet Aveo, я порівнюю. Тобто достатньо їздив я, якщо у когось виникають там питання стосовно Е, типу, мов, Chevrolet Aveo. Я на Chevrolet Aveo дуже добре там е, навалюю, тобто, не дивлячись на те, що машина корч, е, вона їде. Їздив і на більш швидкісних машинах, сучасних, потужних. Тобто є з чим порівняти. І цього абсолютно достатньо. Абсолютно. Дивлячись, що, якщо вам потрібно стартувати з місця і о, тупо навалювати там, ну, ви можете взяти старшу модель, там буквально декілька сотню підкинуть, але це буде, по-моєму, на механіці. І щоб на автоматі, е, треба докидувати набагато більше. Це ж в тому то й питання, що це самий недорогий, ось е, в тому виді, яко, який, як, який він є, е, комфортний автомобіль на автоматі. Тут варіатор. Варіатор мене абсолютно не лякає, тому що е, всі Тойоти, ну, я не знаю, може не всі, але багато Toyota, вони йдуть на варіаторах, і вони слугують дуже довго, якщо нормально експлуатуються, це і двісті тисяч. От, наприклад, точно знаю, Toyota Avensis, варіатор слугує, ремень варіатора двісті п'ятдесят тисяч. двісті п'ятдесят тисяч це, як я шуткую, в мене коліна перестануть згинатися. В рік десь, рахуйте, п'ятнадцять тисяч. Тобто десять років це сто п'ятдесят тисяч. Ну, приблизно. Тож зараз між містами я дуже не їжджу. Взагалі дуже рідко, це один відсоток може. А в основному це місто, так, по місту, десь за місто трошки, тобто отак. Тому немає сенсу брати, брати щось потужне, щоб навалювати між містами, це перше. А по-друге, ну, навіть якщо ти їдеш кудись, цього також буде абсолютно достатньо. І саме головне, це також питання економіки, економії. Тобто, якщо, ну я подивлюсь, якщо вона на бензині оправдає мої очікування по бензину, то може і газ не буду встановлювати. А якщо ні, бо в будь-якому випадку офіціали ставлять своє газ, газове обладнання. Єдине, що, наскільки я знаю, наприклад, якщо десь на стороні поставить, але ж втрачаємо гарантію на двіжок, це буде коштувати десь тисяч двадцять п'ять. Офіціали ставлять, середня ціна там десь сорок тисяч. От. Тобто, ну, тут треба подумати, чи коштує воно того зекономити ці п'ятнадцять тисяч, але ми втрачаємо офіційну гарантію. Чи навпаки немає сенсу це робити, і можна зробити будь-де. І, ну, пров-, звісно, що в перевіреній якійсь фірмі і Зекономити п'ятнадцять тисяч, але бути без гарантії. Ну, треба думати, як краще, чи гарантія, чи не гарантія. Це питання вже трошки пізніше. От я покатаюся, я побачу, по-перше, скільки буде споживання авто. В цілому, от я по, по місту їду спокійно, комфортно. От. Ось так от. І подивимося, як вона себе веде. Ну, плюс, знову ж таки, я зараз е, не буду навалювати, там, крутити дуже двіжок і так далі. Хоча вона так комфортненько їде, що і е, дуже прямо сильне бажання щось топить нема. Тут е, більше, більше питання, от там при обгонах, от, от тоді дійсно потрібна потужність. Ну, знову ж таки, це на трасах, ну, інколи і е, десь в місті хочеться так когось обігнати, хто дуже повільно там їде, і е, потрібна додаткова якась потужність на короткий період часу. Ось, ось такі думки стосовно M G Z S на даний момент. Слідкуйте за каналом, я буду постійно закидувати якісь нові відоси стосовно даного автомобіля і як він в мене експлуатується. Всім пока-пока.